Всім привіт! Сьогодні будемо проводити тест акумулятора літій желізофосфат. чотири баночки Іві сто п'ять були куплені у листопаді двадцять другого року. Ну що ж, приступаємо до тесту. Так. І так, тест продовжується десять хвилин. Віддав акумулятор п'ятдесят шість ват, чотири і три ампер години. Тест продовжується далі. І так, пройшло сорок хвилин. Акумулятор віддав шістнадцять ампер годин, двісті чотирнадцять ватт години. І так, пройшла одна година. Акумулятор віддав двадцять чотири і три ампер години. Напруга тринадцять вольт. Продовжуємо тест. Пройшло година тридцять. Віддав акумулятор тридцять шість ампер годин. Нагрузка двадцять чотири ампера. Напруга дванадцять і дев'ять вольта. чотириста сімдесят чотири ватт години віддав. Продовжуємо тест. Година п'ятдесят. Акумулятор віддав сорок чотири ампер години. Навантаження двадцять чотири ампера. Напруга дванадцять і дев'ять. п'ятсот сімдесят вісім ватт годин віддав. Так воно якось і працює потихеньку. А ці лампочки ще й непогано гріють так. Продовжуємо тест. І так, пройшло дві години. Акумулятор віддав сорок вісім ампер годин. Напруга дванадцять і дев'ять. Так, шістсот тридцять одну ватт годину віддав. Що ж, будемо дивитися, що буде далі. Так, пройшло дві години тридцять хвилин. Акумулятор віддав шістдесят ампер. Нагрузка двадцять чотири і два. Напруга дванадцять і вісім. У ватах сімсот дев'яносто чотири ватт години віддав.
Так, пройшло дві години п'ятдесят хвилин. Акумулятор віддав шістдесят вісім ампер годин. Напруга дванадцять і вісім. вісімсот вісімдесят дев'ять ватт годин. Думаю, до кіловата якось дотягнемо. Так, а тепер забув провірити, як наші баночки ж розбігаються. Дуже цікаво було б подивитися. Так, перша баночка, не знаю, чи вам видно, три двісті сім. Друга баночка три сто вісімдесят вісім. Третя баночка три двісті шість. І четверта баночка триста дев'яносто один. Якось так, наче більш-менш тримаються поки що. Пройшло три години двадцять хвилин. Віддав акумулятор вісімдесят ампер годин. Вже є один кіловат. Напруга дванадцять і шість, навантаження двадцять чотири ампера, триста чотири вати. Продовжуємо. І так, пройшло дві з половиною години, три з половиною години. Акумулятор віддав вісімдесят чотири ампер години. Напруга дванадцять і п'ять, навантаження двадцять чотири. Ну, нічого практично по навантаженню не помінялося. Продовжуємо тест. І так, три години п'ятдесят хвилин. Думаю, потрібно вже закінчувати тест. Акумулятор віддав дев'яносто дві ампер години. Напруга одинадцять і чотири. Ну там що там, дві-три ампер години ще залишиться. Далі немає смисла тестувати. Акумулятор віддав одинадцять, ну, грубо говоря, і дві кіловат години. Якось так. І так, зараз ще спробуємо перевірити розбіг по По баночках, що у нас в кінці виходить. Ну-ка, буде вам видно, не буде, блін. Ну, якщо буду коментувати. І так, перша баночка три тринадцять. Друга баночка. О, два сорок шість. Ну, піднімається два сорок сім. Третя баночка три п'ятнадцять. І четверта баночка два дев'яносто чотири. Ну, якось так. Одна баночка ось ця у нас трошки відстає. І так, робимо підсумки. дванадцятого нуль другого в прошлому році ми робили тест, але я тоді робив, не пам'ятаю, п'ятдесят ампер, по-моєму. дев'яносто п'ять з половиною ампер годин віддав. У цьому ж році акумулятор віддав дев'яносто два і п'ять. Тоже дев'яносто дві з половиною ампер години, але ток був в два рази менший, двадцять чотири ампера. Десь приблизно триста ватт. Тобто деградація все-таки є їх. Ну що ж, стираємо і до наступного року чекаємо до нового тесту, побачимо, що воно буде. Зараз запишемо. Опа. Так. Пишемо сьогодні шістнадцяте грудня двадцять четвертий рік. Віддав дев'яносто два і п'ять ампер години. Так, ще тут нижче запишемо. двадцять чотири ампера було навантаження. Все добре, до наступного року тоді.